Найулюбленіша рубрика всіх глядачів — розпаковка. Ну, щось таке важке тут стукає. Так, розпаковуємо. Ого, так швидко в мене не виходить, як би хотілося. Бо щось тут дуже важке. Вау, вау. Так, а що це в нас? Ага, це в нас такі наушники. Бо мої вже зовсім погані. Євген, видно на камері?
Угу.
Так, наушнички. Наступний лот. Все, пуста коробка. <laughs> Жартую, ще в нас. Вау, що це таке? Ага, це в нас такий стабілізатор для покращення нашого відео. Чоловік вирішив замовити собі такий стабілізатор, тому він і буде знімати розпаковку. Я розпаковувати не буду, але лише вам покажу.